Так, е, наразі з нами місто Львів, Ярослав Васильович Шпарик, новий крок до вилікування раннього B R C A асоційованого раку грудної залози. Будемо раді його чути, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Дуже дякую вам за запрошення на вашу чудову конференцію. Я вітаю героїчний Дніпро, героїчний е, Запоріжжя, всю Україну. Ми переможемо. І отже ж, справді, новий крок до вилікування раннього раку грудної залози, зокрема, мова йтиме про BRCA асоційований рак грудної залози. Перепрошую, щось. Так, обов'язковий слайд, йдемо далі. Отже ж, е, на жаль, більш ніж у четвертої частини, більше ніж двадцять п'ять відсотків пацієнтів з раннім раком грудної залози е, мають упродовж е, часу мають рецидив захворювання. І якщо говорити про те, що це є найчастіше захворювання на злоякіс-, злоякісне захворювання у світі, і двадцять-тридцять відсотків має цей рецидив, то це є величезна кількість жінок. І виявляється, що у майже десяти відсотків з них можна знайти мутацію, знаходиться мутація B R C A один, B R C A два. Виявляється, що жінки, хворі на рак грудної залози, які мають цю мутацію, мають деякі особливі характеристики, якщо їх порівнювати з тими раками грудної залози, які мають спорадичну, так би мовити, спорадичними раками грудної залози. По-перше, це є молодші жінки. По-друге, це є вищий ступінь злоякісності, найчастіше це джі три. Частіше є дуже небезпечні і погано лікуються метастази у центральну нервову систему. Частіше зустрічається контралатеральне чи іпсилатеральне, тобто мультифокальне захворювання. І е, доведено, що пацієнтки, які мають рак грудної залози, асоційований з мутаціями B R C A один, B R C A два, мають більш високий ризик рецидивів цього процесу. Виявлення гермінальних мутацій в генах B R C A один, B R C A два може суттєво вплинути на подальше лікування. І тому е, все більше і більше є думок про те, що е, ці, е, це дослідження, визначення мутацій в генах B R C A один, B R C A два, про що сьогодні говорив Дмитро Шапочка, і врешті колеги добре знайомі з цим, е, щоб його робити не тоді, коли ми вже маємо занедбану хворобу і не маємо опцій для лікування, а на найраніших стадіях захворювання, на початку самого лікування, при виявленні цього, ліку-, при виявленні цього захворювання. Чому? Тому що Це може змінити наші хірургічні підходи, це може змінити наші медикаментозні підходи, тому що це є зазвичай агресивніший е, рак грудної залози. І е, багато пацієнток, якщо ми будемо орієнтуватися тільки на те, на сімейну е, історію, е, і якщо, ну, наприклад, не, немає зовсім нікого в найближчій родині е, хворих на рак грудної залози, це зовсім не означає, що у вашої хворої, яка до вас прийшла, вона може мати е, е, мутацію е, генів B R C A один, B R C A два, є критерії для визначення цього ризику цих мутацій. І е, тепер перейдемо до е, хворих, яких ми радикально лікуємо, хворих, яких відбувається оперативне втручання е, з метою вилікувати, дати хворій шанс на довге, е, на тривале життя е, здоровою, здоровою жінкою. Е, коли ж ми, що визначається високим ризиком? Високим ризиком розділимо на дві категорії: категорію гормонопозитивних і потрійно негативних раків грудної залози. При гормонопозитивному високим ризиком при ранньому раку грудної залози вважається той, який прооперований, і після операції виявляється чотири і більше лімфатичних вузли. Це є високий ризик. Але також ті пацієнтки, які отримували неоад'ювантну хіміотерапію, частина з них може мати високий ризик. Це, перш за все, ті, які не досягли повної регресії на неоад'ювантній хіміотерапії, а при гормонопозитивному раку грудної залози це буває дуже рідко. І якщо не досягнута ця е, повна морфологічна регресія, то ми маємо оцінити за спеціальною шкалою, про яку мова буде йти далі. І якщо там є три і більше балів, то це також високий ризик. При потрійно негативному раку грудної залози є, в принципі, все простіше. Якщо це е, операція і ад'ювантна хіміотерапія, то це принаймні друга стадія, тобто пухлина бути, повинна бути більше двох сантиметрів або мати принаймні один уражений лімфатичний вузол. Якщо ж була неоад'ювантна хіміотерапія, то це всі хворі, в яких не досягнуто повної патоморфологічної відповіді після неоад'ювантної хіміотерапії. Е, яка доля цих хворих? Ось тут, наприклад, на, на, на цих графіках показано е, криві виживаності, загальної виживаності, виживаності без ознак захворювання у хворих, які мають чотири і більше лімфатичних вузли е, при гормон-позитивному раку. Ви бачите, що е, приблизно у десяти-п'ятнадцяти відсотків е, найближчих три роки, а ми візьмемо собі такий термін, не п'ять років, а три роки, в найближчих три роки розвиваються рецидиви захворювання. І ми розуміємо, що боротися з рецидивами є вже значно складніше, ніж, е, ніж з первинним, первинним процесом. Ось, якщо взяти залежність від кількості лімфатичних вузлів, то також добре відома залежність. Чим більше ми знаходимо уражених лімфатичних вузлів, тим більше шанси на те, що процес закінчиться летально у найближчих три роки.
За деякими даними, ось тут приведені дані, що якщо уражено, якщо ен три, тобто десять і більше лімфатичних вузлів уражено, то тридцять відсотків пацієнтів гине упродовж перших трьох років при гормонопозитивному <clears throat> раку. Тут говориться про ступінь патоморфологічної відповіді після неоад'ювантної хіміотерапії. Особливо цікавий є крайній лівий графік, який показує, що з оцінкою цієї от шкали, про яку ми ще скажемо, сі пі ес плюс і джі, якщо є нуль балів, то виживаність без ознак захворювання навіть десятирічна є дуже високою. Якщо ж є чим більше балів, тим менша виживаність без ознак захворювання. І, власне, що це за шкала? Нею я вважаю, що варто користуватися і в наших рутинних умовах, тут нічого складного нема. Калькулятори є онлайнові. Що таке сі пі ес? сі пі ес – це Clinical and Pathological Stage, тобто клінічна і патоморфологічна стадія. І за кожну стадію дається, дається якийсь бал. Якщо, наприклад, стадія три А клінічна, то це один бал, і якщо залишається три А, то це ще один бал додається. І ще два фактори враховуються і джі, І – це наявність естрогенового рецептора, якщо він негативний, то це один бал, і ступінь поліморфізму ядер, ну, тобто G, якщо це три, то це є також ще один бал. І це все сумується, додається, і якщо є три і більше балів, то вважається, що процес є, у хворої є високий ризик рецидиву після, після проведеного лікування. Ось такі калькулятори існують, не буду на цьому зупинятися. Тепер про тричі негативний рак. Є багато досліджень, які показують роль повної патоморфологічної відповіді після неоад'ювантної хіміотерапії. Справді, ті хворі, які досягають патоморфологічної відповіді, в них прогноз відносно, відносно краще є, бо виживаність упродовж трьох років без ознак захворювання є приблизно дев'яносто відсотків. Тоді як там, де нема повної морфологічної відповіді, навіть якщо це невеликі залишки пухлини, то виживаність є всього-навсього вже шістдесят відсотків, а в рутинній практиці навіть п'ятдесят відсотків трьохрічна виживаність без ознак захворювання. Тобто це дуже важливо, і е, тут треба наголосити на тому, що неоад'ювантна хіміотерапія, е, зокрема, особливо при тричі негативному раку, проводиться не до зменшення якогось пухлини, о, вже можна оперувати, а проводиться по плану, тобто шість-вісім циклів в залежності від вибраної, вибраного режиму. Навіть якщо ми не знаходимо вже пальпаторно якихось ознак пухлини, ми однаково повинні продовжувати, продовжувати хіміотерапію. І ось тут, на цьому графіку, подібно, як і колись я раніше трошки показував, є показано в цих групах ризику при гормонопозитивному і потрійно негативному раку трьохрічну виживаність без ознак захворювання. При гормонопозитивному це може бути сімдесят-дев'яносто відсотків. На жаль, при тричі негативному є набагато гірше. Пацієнти оперовані з ранніми стадіями і які є перед ад'ювантною терапією від другої до третьої стадії, це менше сімдесяти п'яти відсотків, а якщо не досягнуто повної патоморфологічної відповіді, то навіть тільки шістдесят відсотків трьохрічна виживаність у них. І от, власне, на таких хворих, які мали, мають високий ризик, за тими критеріями, які я тільки що називав в попередніх, попередніх прозірках, було проведене дослідження третьої фази, рандомізоване дослідження, дуже велике, майже дві тисячі хворих. Хворі бралися, які мають високий ризик, які мають гермінальну, власне, гермінальну мутацію, тобто ту спадкову, яка передається від батьків, мутацію генів або брака один, або брака два, гер два негативні. І це хворі або після хірургічного втручання, ад'ювантна хіміотерапія, або неоад'ювантна хіміотерапія і хірургічне втручання. При потребі променева терапія чи навіть і гормонотерапія для деяких хворих. Отже ж, рандомізація один до одного. Олапариб в звичайній для нас тепер дозі, це таблетки триста міліграм, дві таблетки по сто п'ятдесят, два рази на день. Упродовж одного року. Упродовж одного року після завершення ем, неоад'ювантного лікування чи після оперативного втручання. Первинна кінцева точка – виживаність без ознак е, інвазивного захворювання. Вторинними точками було, було загальна виживаність, якість життя, безпека, переносимість. Трошки, зовсім трошки зупинимося на характеристиках цих хворих. Отже ж, частіше була мутація брака один, ніж брака два. Це треба сказати, що якщо брати хворих з метастатичним раком, то приблизно однакова є частота, і колеги, які брали участь в клінічних дослідженнях з цим, таких хворих, знають це добре. Ще цікаво, цікаво, що більші, більша частина хворих були перед менопаузою, що характеризує, власне, те, що брака один, брака два позитивні хворі є молодими, молодими хворими. Дві третини, майже дві третини були перед менопаузою. І двобічний рак чи мультицентричний рак був у трьох-чотирьох відсотків пацієнтів. Треба сказати, що таких пацієнток у інші дослідження практично не беруть. Тепер ще одне. Майже всі, абсолютна більшість отримували і антрацикліни, і таксани. Деякі хворі, якщо не були протипокази до таксанів чи до антрациклінів, отримували тільки один режим. Але все ж таки не менше шести циклів вони отримували. Неоад'ювантна платиновмісна терапія проводилася у двадцяти п'яти відсотків пацієнтів. Треба сказати, що ад'ювантна платиновмісна терапія не входить в стандарти і не застосовується.
Гормонопозитивний рак майже двадцять відсотків, вісімдесят відсотків тричі негативний. І супутня гормонотерапія при гормонопозитивному була майже дев'яносто відсотків. Ще тут цікаво, цікаво, що двостороння мастектомія. Двостороння мастектомія з заміщенням, з реконструкцією – це, ну, такий стандартний метод лікування для е, раків спадкового походження. І ви бачите, що вже до рандомізації третина хворих е, провела цю процедуру в обох групах, а після рандомізації ще десять відсотків. І двостороння оваріектомія як профілактика, скажімо, раку яєчників була проведена також у двадцяти відсотків ще до рандомізації і в сорока відсотків, тобто вдвічі більше після рандомізації. І що головний результат? Головний результат – трьохрічна виживаність без ознак захворювання. Вона склала майже вісімдесят шість відсотків проти сімдесяти семи через три роки. І ви бачите дуже високе відношення ризиків і абсолютна різниця вісім і вісім десятих відсотка. Це абсолютні ці різниці запам'ятаємо, тому що будемо порівнювати їх з іншими методами лікування. Через чотири роки є результати вже другого перегляду, залишається різниця сім і три десятих відсотка, залишаються ці криві, розходження цих кривих зберігається далі. Тепер от візьмемо дослідження інше, ГЕРА, дуже відоме дослідження, давно проведене, яке визначило і стандарт цей лікування, який сьогодні ми маємо, трастузумаб один рік для гер два позитивних хворих. І що ж ми маємо? Ми маємо абсолютну вигоду виживаності без ознак захворювання шість відсотків. Тобто олапариб при брака, залежному раку грудної залози дає такий самий відсоток поліпшення, як і добре відоме нам, і ніхто не сперечається з тим, що треба трастузумаб призначати упродовж одного року хворим для гер два позитивного раку грудної залози. Зараз ми трошки ще маємо трастузумабу, то хворі звертаються з усіх областей, там, де вже нема трастузумабу, для того, щоб отримати це лікування. Тобто всі лікарі і хворі є переконані в тому, що це є ефективне лікування, коли ми маємо абсолютну вигоду в шість відсотків. На олапарибі ми маємо, на сьогодні ми маємо навіть більшу вигоду в абсолютних відсотках, ніж на трастузумабі. Ну, тут показано, що не залежить ефект олапарибу від різних критеріїв, чи ад'ювантна, чи неоад'ювантна, у всіх підгрупах він був ефективним. Тепер Скаж, зупинимося на віддаленому метастазуванні, тому що в, без ознак інвазивного захворювання означає, що є частина локальних рецидивів. Якщо їх відкинути, а взяти тільки віддалене метастазування, то знову ж таки на сім відсотків краще трьохрічна виживаність без ознак віддалених метастазів у групі, яка отримувала олапариб, порівняно з плацебо. І через чотири роки зберігається ця різниця сім і чотири десятих відсотка на користь олапарибу. Бачите, що в групі без метастазів в групі олапарибу було понад вісімдесят шість відсотків, тоді як сімдесят дев'ять відсотків в групі плацебо. Які віддалені рецидиви? На жаль, це центральна нервова система, це і інші, це, ну, є достатньо поширеними віддаленими рецидивами, метастазами, віддаленими метастазами при раку грудної залози брака асоційованому. І ви бачите, що в групі плацебо віддалених метастазів було майже п'ятнадцять відсотків, тоді як в групі олапарибу майже десять відсотків. Ще одне, контра, інші раки, знову ж таки, значно більше інших раків, крім грудної залози, було в групі плацебо двадцять три проти одинадцяти у групі олапарибу. Тепер щодо загальної виживаності, тому що не завжди виживаність без е, рецидиву перетворюється в ліпшу загальну виживаність. Це не є основною кінцевою точкою, вторинною кінцевою точкою, але ми також бачимо майже три з половиною відсотки через чотири роки менше є е, у групі тих, яка отримувала е, менше смертей у групі хворих, які отримували олапариб. В дослідженні ГЕРА абсолютна вигода в шість і шість десятих досягнута через дванадцять років, а на трьох- і п'ятирічному періоді ця різниця становила два і два і чотири десятих відсотка, що менше, знову ж таки, ніж е, при застосуванні олапарибу е, для брака-позитивного раку грудної залози. Побічні ефекти. Якихось нових побічних ефектів відкрито не було. Е, скажімо так, що е, в групі олапарибу одинадцять, майже одинадцять відсотків припинили лікування через побічні ефекти. В групі плацебо також таких було, виявляється, і плацебо приводить до припинення лікування майже у п'яти відсотків пацієнтів. Які побічні ефекти? Добре відомі всім тим, хто е, має досвід застосування олапарибу при інших патологіях, зокрема при е, раку яєчників, раку підшлункової залози, раку простати. Це є анемії. Іноді вони бувають третього ступеня, це єдиний побічний ефект, який був більше, ніж у п'яти відсотків пацієнтів. Входить сьогодні один з останніх версій, одна з останніх версій ен сі сі ен, входить цей олапариб у, у стандарти лікування, якщо є мутація гена брака один, брака два. І таким чином підведемо тільки підсумки ще, це рекомендації АСКО, вони рекомендують застосовувати олапариб хворим. Фактично тут приведені дані по ті дані, які були включними критеріями у дослідженні Олімпія. І Сент-Гален також, експерти в Сент-Галені підтримали застосування олапарибу у жінок з другою, третьою стадією гер два негативного раку грудної залози при наявності цієї мутації. Висновки, що поліпшується виживаність без рецидиву, без інвазивного захворювання, поліпшується навіть загальна, загальна виживаність, і ми чекаємо з нетерпінням нових аналізів і будемо сподіватися, що ці різниці залишаться. І тепер коротка презентація випадку, нашого випадку. Це пацієнтка вісімдесят восьмого року народження, в двадцятому році влітку виявили рак грудної залози, утвір, трепан-біопсія, гормон-позитивний рак грудної залози, невеликий, клінічно Т один. Виконана в дев'ятому місяці двадцятого року підшкірна двобічна мастектомія, біопсія сторожового лімфовузла. Нічого особливого не виявили. Сторожовий, два сторожових лімфовузли були з ліпоматозом і синусовим гістіоцитозом. І виставлено П Т один, П Н нуль, і хвора розпочала гормонотерапію, гормонпозитивний рак, тамоксифен і гозерелін. Що ж з'ясувалося? Через один рік і один місяць, на жаль, локорегіональний рецидив захворювання, виконано висічення ураженої ділянки, радикальна е, лімфодисекція і виявлено чотири лімфатичних вузли з семи е, інфільтративної протокової карциноми. Е, і е, от, власне, чотири лімфатичних вузли, чотири і більше є показом до е, застосування, до застосування олапарибу, якщо би була мутація. Ми зробили імуногістохімію, підтвердили, що є гормонопозитивний рак, і дев'ятнадцятого десятого прийшов результат, що є гермінальна мутація генів брака один. Ад'ювантна хіміотерапія стандартна проводилася, правда, не закінчена таксани, тому що розпочалася війна, променева терапія, яка ще провелася, і олапариб розпочала не в кінці лютого, на початку березня, переносила добре, і відразу скажу, що подякую компанії AstraZeneca, вони надавали невелику, але все ж таки допомогу, допомогу гуманітарну. Дякую за увагу, слава Україні, тримаймося, ідемо до перемоги.